Покусали вашого чоловіка і вашу доньку, так? А чоловік?
Дві доньки.
Дві доньки?
Бо ми бігли спасати її, бо почули, що вищить. І першу чоловіка, потім другу дочку, ну а мене Бог милував.
Пані Ніна пригадує, як увечері двадцять шостого січня на вулиці Єдності у Рівному її чоловіка та сімнадцятирічну доньку покусали сусідські собаки. За словами жінки, тварини гуляли без намордника та повідка. Її доньку собаки вкусили за ногу. Пригадувати події того дня сама травмована відмовилась.
Мені про це важко говорити, я нікому більше нічого не розказую.
Ну, чим більше розголосу.
Все дуже дякую. У мене вже воно все до суду йде, вже все і так все розголошено. Дуже дякую всім, до побачення.
Власник собак проживає у сусідній багатоповерхівці на тій же вулиці.
Вони тако, в під'їзді двері відкривались, і ці собаки два, без намордника, без поводка, і погнали. І, і не дивлячись цього, чи люди, чи діти тут на дворі. От. І це є. Так що не дви-, ну, вони такі були і непослушні собаки, бо вони часом з ними погуляють і зайти назад в будинок, от ті собаки до порога і вертаються назад, тікають.
Те, що собаки часто гуляли без належного нагляду господаря, підтверджує і пан Ярослав.
Лічно з ним я не стикався. А так я он на балконі стою, курю, да і бачу, що вони.
Бігають.
Ну, постійно без цих.
Без поводків, без намордників.
Без да. Бігали вони тут. Але я не бачив того інциденту всього.
Угу.
Ну, це було вечором, а я був на роботі.
Петро Котюха – голова О С Б Б багатоповерхівки, в якій і живе господар собак. Каже, неодноразово робив зауваження чоловіку.
На другий день були збори під'їзду, був участковий, всі висказали, ну, свої думки.
Що вирішили на цих зборах?
На цих зборах участковий сказав, що собаки будуть забрані в нього, проти нього буде відкрито адміністративне провадження.
Чи були е, якісь скарги від місцевих жителів до вас?
Скарги були постійно, скажімо так, від місцевих мешканців, <clears throat> тому що боялись виходити з дітками на двір. Ці собаки гуляли без намордника, без поводка.
Ми намагалися поспілкуватися з власником тварин. Це тут проживали ці собачки, які покусали людей? Ви власник?
Хлопці, діти, власники.
Ага, діти власники. А ви чули за цю ситуацію, що от вони покусали е, людей, які по сусідству живуть?
Чув, ой,
А скажіть, будь ласка.
На даний час на власника собаки складено чотири адмінматеріали, які скеровано на розгляд до суду, де власнику передбачено штраф, а також за рішенням суду вилучення тварини, яка є небезпечною для оточуючих. Собаки на даний час були передані на перетримку. У разі, якщо суд винесе рішення щодо конфіскації, вони будуть передані в притулок.
Ольга Данилишина, Юрій Чорнобривець, Дмитро Сидор, Суспільне новини, Рівне.